Мої мрії про світ без хмар, де небо, немов дзеркало чисте. Там вітер гуляє без свар, сонце яскраве, барвисте. Там зовсім немає дощу, бо ранок співає пісню, роздягнена я тремчу, радію свіжому кисню. Ковтаю його для життя, бо я, як та квітка у полі. Вже птах полетів в майбуття, шукаючи легкої долі. Гуляє душа по долах, від щастя світяться очі, лунає сміх у горах, лється, як мед. Дівочий від сорому вільний, страху. Ховався той у куточку. Нарешті позбулась болю. Останню дописую строчку.